Кришки від банок, старий шкільний глобус, лампочки і навіть ватні палички. Все це стало у пригоді маленьким майстрам. Своїми вмілими руками діти з підручних засобів намагалися створити свято для захисників України. Кожен вкладав не лише сили і час, але й шматочок душі, зазначають організатори акції.
Коли приходили, приносили ялиночки, прийшов дідусь з хлопчиком, каже, я це робив. А ми завжди питаємо. Ми питали дозволу, чи можна ялиночки відправити. Підійшов до мене, каже, я хочу, ви обов'язково маєте. Оце я своїм внуком робив. Ми спеціально прийшли, щоб вам сказати, що ми хочемо.
Окрім того, міська рада організувала конкурс на найкращу ялинку. Оцінювати роботи взялося педагогічне журі. Кажуть, дитячі шедеври вражають.
Діти справилися дуже гарно з поставленою перед ними задачею, тому що були враховані всі вимоги згідно положення, щоб ялинки, по-перше, були яскраві, святкові, патріотичні.
Вони особливі тим, що це була така ідея зробити дитячими руками іграшки, прикрасити ними ялиночки, які потім переслати у зону АТО, а також у госпіталі для наших військових.
Ялинки і справді яскраві серед новорічних іграшок і зірка у вигляді герба, і синьо-жовті кульки. Все це роботи вихованців понад 30 освітніх закладів міста.
В основному прийняли участь школярі, все-таки категорія дітей, починаючи від першого класу по 11, там у нас є деякі ялинки, що були із ДНЗ, і позашкільники.
Уже найближчими днями новорічні ялинки прикрашатимуть тимчасові оселі та БТРи буковинських військових на сході. А у Чернівцях на відкритті різдвяного містечка відзначать найкращих творців. Марина Чорней, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.